Вікторія переселенка з Покровська разом із сім'єю володіли декількома м'ясними крамничками у рідному місті. І попри постійні обстріли залишалися там до кінця грудня минулого року, аби забезпечувати містян їжею.
Покровськ – це прекрасне маленьке містечко Донецької області, де я виросла. Це місто шахтарів. Все в нас було чудово.
Допоки РФ не почала знищувати місто. Зараз ворожа армія в 2 кілометрах від Покровська. Залишатися там ставало все небезпечніше, каже Вікторія.
Були прильоти, і навіть коли працювали, там і дрони прилітали, і ну, останнє це було те, що в будинок прилетіла ракета і постраждав навіть Лазурний, там, де ми працювали. Ну, і тому були вимушені закритися.
Сім'я наважилась переїхати до Дніпра. Тут вони облаштували своє життя і вирішили ризикнути, відкривши з нуля свій бізнес.
Чесно кажучи, ми їхали у Дніпро вже з думками, що ми хочемо відкрити магазин. Вже було це приміщення, тобто ми вже його дивилися онлайн. Нам по вайберу дзвонили і ми дивилися.
Після того, як обрали приміщення, почали ремонтні роботи. Процес зайняв півтора місяці. До відкриття стикнулися із проблемою в пошуці нових постачальників, але перевагою було те, що обладнання встигли вивезти із собою.
Це було декілька ходок. Складно, тому що вже ніхто не хотів їхати до Покровська. Там вже було дуже, дуже складна ситуація.
Крім м'яса, магазин пропонує випічку, каву та навіть власне зроблені полуфабрикати. Згадуючи Покровськ, жінка каже, що довго не наважувались виїжджати попри небезпеку через людей. Магазин продовжував працювати, адже залишався єдиним працюючим м'ясним, і черги до них були величезні.
Люди приходили зранку, становились, займали чергу і чекали, поки привезуть товар. Мабуть, за 2-3 години ми все продавали. Постачальники відмовлялись їхати до Покровська, тому нам приходилось виїздити то на виїзд з міста на заправку. Ми там забирали свинину самі, везли її у свій цех. Також у місто Родинське або Добропілля їздили за куркою. Було таке, що прилетів КАБ на заправку, він не розірвався, заправку зачинили, нам потрібно було їхати далі.
Тепер команда працює у Дніпрі і, попри всі складнощі, вірять в успіх та вже мають плани на відкриття другої крамнички. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, ДніпроTV.